Рада вітати вас на наступному уроці. Цей урок буде складатися з трьох відео, і сьогодні ми поговоримо про сторіс та оформлення. Сторителінг – це інструмент, який допомагає зацікавити аудиторію та сформувати емоційний зв'язок з вами. Головний герой вашого блогу – це ви. Коли ми просто знімаємо сторіс, нам складно зрозуміти, що знімати, як показувати все те, що відбувається в нашому житті, або що ми проходили в розпакуванні. Та коли ми дивимось на себе ніби на героя, то стає легше донести характер героя, його цінності та переживання. Що аудиторії варто знати про вашого героя? Перше. Ідеальних не буває, в кожного є свої слабкі сторони. Не варто прагнути до ідеальності, потрібно бути щирими та чесними з собою та своєю аудиторією. Не бійтеся показувати свої негативні проявлення. Тому що саме негативні проявлення, вони чіпляють якнайбільше і приковують увагу до вас як до людини та як до експерта. Друге, не потрібно транслювати позитив, якщо на душі шкребуть кішки. Ви людина така, як і всі, і у вас може бути як гарний настрій, так і поганий. І третє, не бійтеся ділитися своїми факапами. Це зближає вас з вашою аудиторією. Як же розкривати характер вашого героя в сторіс? Через ставлення до оточуючих, через ставлення до власних вчинків. Але просто сказати цього мало, варто підкріплювати діями. Наприклад, ви перфекціоніст. Один раз показали в блозі, що дуже педантично підбираєте колір, оформлення сторінки, сторіс і так далі. Другий раз показали, як ви декілька разів передивляєтеся розрахунки дати народження, щоб не було помилок. І третій раз, наприклад, ви показали, що вам важливо, щоб під час роботи все було на своїх місцях, що так ви можете сконцентруватися і якісно виконувати свою роботу. Аудиторія считає ваші дії і зрозуміє, що ви людина-перфекціоніст. Щоб за вами було цікавіше слідкувати як за героєм, вам потрібно ввести другорядних персонажів. Це можуть бути діти, чоловік, коханий, ваші субособистості, іграшки, тварини, будь-що. Ви можете ділитися їхніми думками по відношенню до теми, яку ви розкриваєте там сьогодні в блозі. Від їх імені можете писати саркастичні жарти, підколи або поради. При побудові класних сторителінгів важливо розказувати перед історією. Це легко зробити, відповівши на питання, навіщо я зараз це роблю, що я думаю про це, що я відчуваю, Чи робила я так раніше? Друге, чи вдалося досягти бажаного? І третє, ділитися висновками, які отримали після цієї історії. Зараз ми з вами детальніше розглянемо сюжет та сюжетні лінії. Сюжет – це послідовність подій, які дозволяють розкрити характер експерта. Сюжетна лінія, вона допомагає зробити це лайтово та ненав'язливо. Види сюжетних ліній. Короткострокові. Розповідаєте історію на протязі дня. Наприклад, вам потрібно купити телевізор, і ви розповідаєте, де ви дивилися, які були продавці, сервіс, на якому виборі ви все ж таки зупинилися. І це протягом дня. Наступні – це середньострокові. Це історія або дія, яка триває декілька днів або тижнів. Наприклад, навчання співам, схуднення, перехід на правильне харчування. І довгострокові – це події, які відбуваються на постійній основі або дуже тривалі по часу. Наприклад, ваші навчання та прокачування скілів, догляд за собою, або, наприклад, ви хочете придбати собі нову машину. І якраз ви розказуєте, як ви йдете до цієї цілі, які у вас перепони на шляху, які факапи, які успіхи і так далі. Це притягує аудиторію до вас, і вони хочуть слідкувати, дивитися, а що ж там далі буде у цього експерта. Форма класної сюжетної лінії – це подія, інфопривід якийсь. Друге, ваш настрій, думки з цього приводу, спогади ваші. Третє – це конфлікт або перешкода, яка є на шляху. І четверте – це висновок, який ви отримали. Ну ось дивіться, наприклад, я купила нову машину і показала вам її, описала свої емоції. Максимум, що ви можете подумати, ну молодець, класно. А якщо я вам буду на протязі року розказувати, яку машину я хочу, чому саме її, буду показувати тест-драйв на ній, свої факапи на шляху до покупки цієї машини, свої переживання, свої емоції, як я буду їздити, як я буду себе відчувати, коли матиму цю машину, які в мене будуть емоції і так далі, то коли через рік я куплю собі цю машину і покажу вам, то ви будете радіти разом зі мною. Тому ось для чого потрібні сюжетні лінії. І щоб ваші сюжетні лінії були цікавіші, вам потрібно знайти другорядних героїв і в своїх сторітелінгах почати їх вводити. Друге, продумати теми короткострокових, середньострокових та довгострокових сюжетних ліній. Третє. Зробити сторітелінг, використавши форму сюжетної лінії і так зрозуміти механіку дії. Запам'ятайте, не обов'язково ваші сюжетні лінії повинні бути пов'язані лише з вашою сферою діяльності. Якщо ви експерт-нумеролог, то ви теж можете хотіти бути стрункішою, або вивчити англійську мову, або навчитися співати, або навчитися танцювати. Ви людина. І якраз оце, коли ви будете транслювати, окрім своєї експертності, це буде ще ближче притягувати до вас аудиторію.